Сніг у квітні не дивина. Другий день поспіль місто та область засипає снігом. Щоб запобігти колапсу, усю ніч на дорогах і тротуарах міста працювало 4 одиниці техніки. А ситуацію в області вночі загалом контролювали більше сотні снігоприбиральних машин.
На дорогах державного значення виїхало і за добу працювало 80 одиниць техніки, це понад 100 працівників, і 70 одиниць техніки працювало на дорогах місцевого значення. Станом на зараз проїзд є, всі в готовності, всі розуміють, що зараз в день є потепління, сніг розтає і завдяки руху транспортних засобів проїзд забезпечується, але ми бачимо, що на ніч знову буде і прогнозується ожеледиця, тому всі працюють.
Про надзвичайну ситуацію на дорогах водіїв повідомляли і патрульні поліцейські, та все ж без ДТП не обійшлось.
Наразі на 15 годину маємо одну дорожньо-транспортну пригоду з потерпілими неподалік села Цвітоха, колишнього Славутського району. І зараз перевіряється інформація щодо, можливо, ще одного ДТП з потерпілими у колишньому Віньковецькому районі.
За даними синоптиків, сніг на цьому тижні хмельничани бачать не востаннє. Температура повітря попри сніг буде підійматись.
Циклон, який зумовив аномально сніжну для квітня погоду впродовж вчорашнього вечора та минулої ночі, продовжить визначати погодні умови і завтра, 6 квітня, зумовлюючи складну погоду. Вночі випадатиме сніг, мокрий сніг, значні опади. Впродовж ночі сніг переходитиме в дощ, на дорогах ожеледиться. Температура повітря вночі по області від 2 градусів морозу до 3 тепла, вдень 4-9 градусів тепла. 7 та 8 квітня ми чекаємо погоду без істотних опадів.
Покращення погодних умов очікують на наступний тиждень. Щоправда, можливі опади у вигляді дощу.
Маємо надію на те, що вже на початку наступного тижня продовжиться подальше підвищення температури, і вона становитиме вночі 2-7 градусів тепла, а вдень від 9 до 14 градусів. Правда, є ймовірність того, що в ці дні, на початку тижня випадатимуть невеликі дощі.